Доброго часу дня вам. Вирішили зняти для вас такий маленький крик душі, так скажемо. Да? Дивіться, значить, що таке невчасне обслуговування або недбалість? От для вас зразок, як людина невчасно поміняла гальмівні колодки. Після чого стається вихід з ладу і колодок, і гальмівного диску, він стирається, бо він вентиліруємий, і горять супорта. Це проблема вже популярна, всім відома, але дивіться, подивіться на розмір цього сошки і маятник. Це частина рульової трапеції. Можна подивитися, да, от там, дивлячись на, от, наприклад, порівняння з диском, що дуже серйозний розмір. Бо тут, от, наприклад, з іншої моделі трохи поменше, да, от маятник. Значить, е, я до чого кажу, що розмір, розмір і якість, це все Америка, бачите? Е, вона десь собі на розуміння в тому, що вони довго будуть працювати. Але при, при умові, що їх будуть шприцювати. Бачите, отут точка шприцовки є, а, тут точка шприцовки є. І це має відбуватися е, по канонам е, обслуговування інструкції по експлуатації HMMWV тисяча, кожну тисячу міль, десь приблизно тисяча шістсот кілометрів кожні. При, так десь умовно два-три рази на місяць. Дивіться на оцей розмір маятника, ми вам демонструємо, до чого призводить не шприцовка. Дивіться, які люфти. Маючи такі розміри, вони просто не шприцювались. Так само і сошки. Ми вимушені це все міняти, розумієте? Але от зараз приїхали вообще доблесні воїни. Дивіться, що вони попривозили. Вони взагалі ніколи не шприцювали ці машини. І вони вважають, що це машина вічна, вони виконують задачу, і це нормально. А то, що це рульове керування, і оця рульова сошка ставиться на рульовий механізм, і ось таким люфтом пальця, який тут є, вона просто відвалиться, це, я так поняв, нікого сильно не бентежить. Тому що незнання конструкції автомобіля дозволяють е, бути суперменом і літати на крилах, розумієте, до першого прильоту. Я розумію, коли ми отримуємо бойові втрати машин. Це неприємно, але це не, ну, запобігти цьому дуже складно. Але, вибачте, коли ми маємо такі от Д Т П е, з причини недоглянутості автомобіля, і тепер скажіть мені, що нема часу людині це зробити. Зараз машина цілий день на обслуговуванні, і маятників от таких от, ми вже займаємося реставрацією, їх в армії просто вже нема. Е, дуже дорога штука, от, а, і їх не так багато, тому що їх часто, от, це не один такий випадок, коли їх не обслуговують. То ми вимушені їх інколи реставрувати, тому що, ну, ми ж не можемо віддати так машину, розумієте? Ми ніколи не поміняємо наконечники, якщо бачимо, що в такому стані е, рульова трапеція, сошка і маятник. Оце називається маятник, оце сошка рульова. От. Оце називається маятник. Це модель М одинадцять п'ятдесят один е, будь-яких версій і М одинадцять п'ятдесят два.
Це от сошка, це маятник. А це модель десять дев'яносто сім ер один, а два, це не має значення. І моделі ікс ем одинадцять чотирнадцять і одинадцять чотирнадцять а один. Такі броньовані Хамві. А от таких от десь початок або середина двохтисячних років. Це вже кінець двохтисячних років по сьогоднішній день, дві тисячі двадцятий рік і так далі, тому подібне.